Пророки пророкували людям, царям, і вони казали, якщо ти не змінишся, то Бог покарає тебе, прийде на тебе всяке-всяке погане. І от у новому заповіті багато людей думає, що Бог якби каже нам, і ти те саме роби. Але у новому заповіті це зовсім по-іншому. Давайте ми подивимося, що сказано про пророкування у Коринтян 14 розділі. І от ми почитаємо з другого вірша. Як говорить хто чужою мовою, іними язиками, да, той не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне. А хто пророкує, той людям говорить.